Весняний січень, вже проростають квіти, а на деревах ось-ось розпустяться бруньки. Для садових культур тривала тепла зима шкідлива. Без природного періоду спокою вони схильні хворіти та давати менше урожаю, аналізує садівник Андрій Прилепко.
Рослина просто не розуміє елементарно, що їй взимку робити. Ну, це так, лягли ми спать, і тут в 3 часа ночі нас хтось: "Ти спиш? Вже не сплю. Ну ладно." І пішов. А потім ти лежиш і не можеш заснути. І потім ти який цілий день? Отакий. Якщо перенести це по рослинам на рік, тобто їх ночі розбудили, а потім ціле літо, тобто цілий рік, вони можуть себе якось неадекватно вести.
Крім цього, через відсутність морозів не гинуть шкідники, додає садівник.
Багато шкідників і багато грибків різних, вони просто вимерзали. Зараз вони не вимерзають, і у них вони зараз скоро розмножуватися взимку будуть. І, звісно, справа через це їх набагато більше літом, і з ними складніше боротися.
Реагуючи на тепло, прокидаються і озимі, спостерігають аграрії.
Впродовж січня місяця рослини озимих культур знаходяться в стані неглибокого спокою. Але у зв'язку з тим, що часто підвищується температура повітря в окремі періоди, рослини озимих культур виходять із стану спокою і продовжують вегетацію. Вона хоч і повільна, але вона є. Під урожай 2025 року агроформуваннями області посіяно озимі культури на площі 248,7 тисяч гектарів.
Майбутньому урожаю раннє пробудження зернових не загрожує, якщо надалі не буде різких температурних перепадів. Проте в таких неприродних умовах рослини стресують, і якась їх частина може загинути, пояснюють фахівці. Тим більше, за даними синоптиків, в ґрунтах зараз дефіцит вологи.
Після посухи минулого року у цьому січні кількість опадів також становила лише 25-40% від норми, внаслідок чого вологозапаси в ґрунті залишаються дуже низькими, і навесні це може негативно позначитися на насадженнях.
У Полтавському гідрометцентрі констатують, цьогорічний січень найтепліший за всю історію метеоспостережень на Полтавщині. Температурний рекорд плюс 11 градусів зафіксували 10 січня, і це ще не межа. Не передбачають мінусових температур і в перший тиждень лютого.